Привіт! Ти на каналі maklout, і це відео, як ти вже зрозумів, на нового міфічного персонажа. Саме так, codm дропнув новий міфік, і ми подивимось на його кастомізацію, анімації, спойлер, вони дуже круті і все інше. А ти напиши в коментарях, як тобі цей скін, потужний він або не потужний, що подобається, що не подобається, який, на твою думку, найгарніший. Ну або не напиши. Ну а я в свою чергу висловлю свою чесну думку, тому бери чайок і погнали. Це його базова форма, виглядає так доволі простенько.
I know you're next to me, even before you do.
Я знаю, що ти поруч. Ще до того, як ти сам це усвідомиш. Я злобний шептун. У мене є камінюка. Стрьомненько так трошки виглядає. Да-да, подихаємо на вухо.
Iron will flows through my veins.
Я воля, вона тече в моїх жилах. Ну, або щось типу того. Здається, він схожий на персонажа з серіалу «Дивні дива».
The merge is complete.
Але виглядає жирно. Подивимось на його апгрейди, на його кастомізацію. Три кольорові схеми, голографічний лічильник, анімація огляду персонажа. Тут нічого не зрозуміло, але дуже цікаво. Так, скін на голографічний лічильник, модифікована рука з анімацією страти, лутбокс, анімація стрибка з скіном на літак, міфічний скін на клас Rewind і міфічний скін на анігілятор. Ну і сама фінальна форма з анімацією MVP.
Time bows only to the one who takes it.
Дуже круто виглядає. Ну а тепер давайте його кастомізуємо і подивимось на його анімації. Так, це у нас фінальна форма. Виглядає дуже круто. Модифікована рука. Кольорові схеми. Це у нас кейпа міняється. Так, червоний. Це мені подобається. Так, нехай буде цей. Зона Б. Синій. О, є. Так, давайте залишимо ось це. Скін на анігілятор. Так, анімація огляду. Скін на голографічний лічильник.
Лутбокс автоматично вже. Так, анімація MVP. Дуже круто виглядає. Молнії. Молнії прям мені дуже сильно подобаються. Давайте подивимось на просунуту анімацію.
Time bows only to the one who takes it.
Теж доволі круто, але чомусь немає молній. От додали б просунуту молнії, було б взагалі дуже круто.
Time bows only to the one who takes it.
Давайте залишимо цю.
Time bows.
Так, це анімація перестрибком. Телепортується, дуже прикольно. Скін на літачок. І анімація стрибка. Мені здається, це найкраща анімація стрибка, яку я бачив в цій грі. Не знаю, дуже круто, дуже круто. Також з міфічним Шепардом йде легендарний скін на AS Val, з ним я сьогодні і буду грати. Ось на нього збірочка. Код на збірку я залишу під відео. А тепер подивимось на його анімацію страти.
A monster, am I?
Косою.
Kneel before the
Жорстко. Ну, непогано, непогано. Могла бути і краще. Середня.
A monster, am I?
Середня, середня анімація.
Then kneel before the
Цікава, але нічого такого. Так, ну що, погнали катки після скидання рангу.
Team deathmatch.
Це завжди так весело, така збірна солянка. Кайф. А це що таке?
My old body wasn't weak.
А що він так виглядає цікаво?
It merely adapted.
Альо. З легендарною косою вообще. Прикольно.
Tango down.
Трошки відпочинь. Да-да-да-да-да. <laughs> Махає.
No matter.
Що ти махаєш, ти?
Just need to reboot. We lost the lead. Down.
О, let's go. Так, у мене ж тут приціл не видно.
Down.
Здається, ні.
Так, teammate. Давай, я в тебе вірю. Teammate.
Headshot.
Friendly Shock RC is ready.
Так, сюди. Let's go!
Friendly Shock RC is coming. Ready to jam enemy UAV. We've taken the lead.
Да. Ну, заходь ще, заходь ще. Заходь ще. Чекаємо. Чисто чекаємо.
We've taken the lead.
<laughs> Чувак. Ну скільки можна?
Friendly Shock RC is ready. Friendly Shock RC is coming. Ready to jam enemy UAV.
Капець, він там, походу, сильно розстроївся.
Friendly hunter-killer drone deployed.
Не розстраюйся.
Tango down.
<laughs> Жесть.
We've taken the lead.
Не фарт. А! Ну. Вбили мій kill. Вбили булку. Ха-ха! Lol. Нарешті.
Counter UAV up. Blind. Heads up. Enemy UAV spotted.
Так, вікно. Кого? Easy! Let's go! Nice, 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 nice.
Time bows only to the one who takes it.
Ух, MVP. Потужний MVP. Електричних розрядів не вистачає тільки.
Enemy.
Не.
Targets.
Nice.
Somebody come get her, she dancing like a stripper.
Так, ну і подивимося на цього персонажа в королівській битві. Де ще на нього дивитись, як не тут? Тут хоча б потилицю його видно, правильно?
Ну, круто, круто виглядає. Стрибок. Анімація стрибка вообще кайф. Ну, і ззаду теж так цікаво. Але ось ці на кейпі, типа, як вуха, <laughs> як у ельфа майже. Мені не дуже подобається. Так, ну і плащ виглядає плюс-мінус непогано, але це доволі, типа, яскрава кольорова палітра в нього схема, ось ця червона. То вона якось не так яскраво виглядає, як хотілося б. Хотілося б, щоб вона була трошки яскравіша. Я розумію, що в цій грі дуже сильно вирішує те, наскільки тебе добре видно, особливо в біарці, тому дуже мало хто грає зі стандартним скіном Спектра, тому що він з синього кольору дуже яскравий, його дуже легко побачити. От, але можна було б зробити яскравіше. Подивимося на лутбокс. За Спектр мені лутбокс більше подобається, його краще видно. Так, в цілому, ну от, в біарці ефектів на ньому не вистачає. Easy. Easy peasy. Somebody come get here, she dancing like a strip. Да, ще з мінусів мені дуже подобається те, що в нього обличчя немає. Це прям величезний мінус, це не дуже прикольно. Було б обличчя, мені просто всі міфіки без обличчя прям не подобаються. Темплар теж без обличчя, але саме через це він мені не сподобався, коли вийшов.
Airdrop has been delivered.
Тут приблизно та сама фігня. Easy! Да, Ревайнд рулить. Що ти сигналиш? Ти зараз досигналишся. Да.
Hostile stealth chopper inbound.
Що, ну який стелс-чопер? Ну блін, ну будь ти проклятий ідіот, який його придумав і запхав в цю гру. Гра собачого лайна.
Keep fighting.